У переддень різдвяних свят Віфлеємський вогонь миру запалюється в усіх нововолинських церквах, лікарні, сиротинці, реабілітаційних центрах та інших організаціях. Ідея вогню і його проста символіка сприйнялася українською громадою, і впродовж останніх років для багатьох з нас вогонь став традиційним доповненням під час святкування Різдва Христового. Віфлеємський вогонь у нашому місті розповсюджують нововолинські пластуни. З палаючою лампадкою представниця цієї скаутської організації завітала і до кабінету міського очільника.
Цього року, 19 грудня, на кордоні з Польщею зі сторони поляків ми отримали цей віфліємський вогонь, а передали нам його священники, члени мерії міста Грубешова та польські харцери. Ми запалили цю лампадку і за традицією, як по чесному пластуну нашої станиці, передаємо її вам. Прийміть, будь ласка, від нас цей вогонь миру.
Я щиро дякую вам за цей вогонь, за те, що не забуваєте. І дійсно це вже такою славною традицією стало для мене, сподіваюся, для вас, що ви щорічно передаєте нам сюди у виконком, в міську раду цей віфліємський вогонь. Я потім роздаю його всім працівникам, по всім кабінетам. Я думаю, що він розповсюджується далі. Сподіваюся, що цей віфліємський вогонь перед Новим роком і різдвяними святами десь створить тут таку добру ауру, і Боже благословіння, Божа благодать буде тут, в нашому місті, тут, в міській раді. І це надасть нам наснаги приймати виважені, розумні рішення, які будуть йти на користь нашої громади.